Не дивуємось, росіяни вкрали емблеми українського клубу. А ще представники їхніх ультрас влаштували справжню діч на стадіоні в Маріуполі. А Олександр Зінченко передав вітання хлопчику, що подолав рак. Відчуваєте контраст, так? Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. Стартуємо з Ліги чемпіонів в міланському дербі. В першій півфінальній зустрічі цих команд нерадзурі здобули перемогу з рахунком 2-0. Цікаво, що для обох форвардів Жиру і Джеко головним кумиром дитинства був Шевченко. Мілан такий, а що вже граємо? Італійці такі італійці, крики, воплі, симуляції, ніби два циганські табори грали. Сеньори, то ж культове італійське дербі, то півфінал Ліги чемпіонів. Ясно, що такі емоції будуть, і то насправді круто. Бо такого давненько я не бачив і не було такого на високих стадіях головного клубного турніру. Якщо ж говорити суто за футбол, за гру, то Мілан сам винен в цій поразці. Два швидкі голи пропустили вже на 8 та 11, потім налагодили гру, награли навіть не XG в одиничку, але забити не змогли. У матчі відповіді їм треба буде дуже здорово відпрацювати всі ці моменти, інакше можна буде ось так достатньо, ну, можна сказати, безглуздо, на мій погляд, втратити можливість вийти до фіналу і зустрітись там з переможцем пари Реал Мадрид Манчестер Сіті. Друзі, питання до вас. Росонері чи Нерадзурі? Пишіть коменти. А я ж нагадаю, що сьогодні Ліга Європи та Ліга Конференцій. Дивимось і робимо свої прогнози у Фавбет. А також беремо участь в акції Кіберпанк. Виконуємо завдання, отримуємо гаджети, а ЗСУ круту техніку. Наближаємо перемогу разом.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Гайда далі, продовжується історія з ВАРом в УПЛ. Шахтар придбає дві машини ВАР, повідомляє офіційний сайт клубу. Вони будуть передані УАФ. Румуни, дякуємо за новий підгін. А УАФ здасть їх в оренду, профіт. Павелка вже визначився, куди ці машини віддасть в оренду. Я говорив вже в минулому відео, що для нашого футболу ВАР – це не панацея, оскільки потрібні люди, які вміють ним користуватись. Але тут є дуже цікавий момент, чи настільки щирий Шахтар в своїх бажаннях, от ніби купили два ВАРи, дали їх УАФ, Є цікавий інсайт, друзі. Система ВАР буде запроваджена на усіх матчах Шахтаря та Дніпра 1 до кінця поточного сезону. УПЛ свідчить, та то таке. Це рішення було ухвалено на засіданні комісії з визначення матчів для застосування системи ВАР, яке відбулося ще 5 травня. Використання ВАР на іграх Дніпра 1 оплачуватиме УАФ. Що стосується гірників, то клуб надіслав запити на ВАР до УПЛ, отримавши відповідь, що це буде виконано за умови отримання сплати за послуги з боку Шахтаря. Я буду просто ржати як коняк, якщо цей сезон виграє Зоря. Вона так тишком-нишком іде собі 5 очок до першого місця, і це буде справедливо. Зоря показує найкращу гру. А чого це Д1 буде на шару? Чесно, це коли всі скинулися, не хтось один. Це як в першій лізі. Є обрані, є всі решта. Коротше, як мені все то виглядає? Шахтар купив два вари, щоб А. Допомогти лізі, і Б. Щоб вирішити питання з суддівством в матчах Дніпра. А питань багато. Але знову ж таки, як на мене, все спирається в те, що ВАР не є панацеєю, не вирішує всі питання. Можу помилятись, ну, в такому випадку залітайте в коменти і пишіть свої думки. Молодіжна збірна Еквадору оголосила заявку на чемпіонат світу серед команд Ю-20, який проходитиме з 20 травня по 11 червня в Аргентині. До переліку викликаних гравців увійшов 19-річний опорний півзахисник Шахтаря Деніл Кастілло. Про його перехід у донецький клуб стало відомо наприкінці квітня. Новачок поки не дебютував за першу команду. На груповому етапі чемпіонату світу 2023 збірна Еквадору Ю-20 зіграє проти однолітків США, Фіджі та Словаччини. Це вже другий представник УПЛ на чемпіонат світу. А хто перший? Капітан збірної Сенегалу Самба Діало. І до Самби? Вінгер Динамо Самба Діало вже відправився в розташування збірної Сенегалу Ю-20 на молодіжний чемпіонат світу 2023, повідомляє Динамо Київ ЮА. Сенегал потрапив в одну групу з Колумбією, Ізраїлем та Японією. Колишній нападник Шахтаря, Дніпра та збірної України Євген Селезньов проведе прощальний матч, повідомляє Будинок 42. Гра відбудеться 6 червня на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. 5 числа на цьому ж стадіоні пройде відкрите тренування. Вказано, що зіграти у цьому матчі запросять зірок футболу різних років: Олега Протасова, Олександра Хацкевича, Руслана Ротаня, Даріо Срну, Михайла Мудрика та Артема Довбика. Матч буде благодійним, мета зібрати кошти на автівки для бригад, які працюють на різних напрямках. Перлів, переконаний, буде дуже багато, але точно не більше, ніж ви нині скидаєте, друзі, мені в інстаграм. Хочеш потрапити у наші відоси? Кидай свої топові футбольні моменти мені в інстаграм, друже. А ми летимо далі. Колишній український тренер Мирон Маркевич поділився думками про трьох гравців Руха, які готові виступати за Динамо або Шахтар. Я стежу здебільшого за молоддю. Мені імпонують три гравці Руха – Слюсар, Дідик та Сапуга. Вони фактурні, бойові і мають хороший рівень майстерності. Думаю, у майбутньому вони гратимуть у збірній України. Я думаю, вони спокійно вже можуть грати у цих клубах і бути одним із найкращих. Для їхнього прогресу потрібно, щоб команда грала, а Рух поки що мучиться, а не грає. Ну і тут насправді ще питання в тому, що потрібен коуч, Який би був спрямований на те, щоб розвивати молодь, а нині в «Динамо» якби з цим така собі історія. До речі, «Динамо». До речі, Луческу. Головний тренер Фенербахче Жорже Жезус може покинути свою посаду наприкінці сезону, свідчить турецьке видання Газета Ватан. За даними джерела, замінити його може коуч «Динамо» Мірча Луческу. Клуб знову розглядає кандидатуру румуна. Ініціаторами цього призначення може стати президент команди, а також Волкан Демірель, який, ймовірно, буде наступним спортивним директором. У турецьких ЗМІ є така традиція. Кожні півроку вони сватають Мірчу Луческу в один з турецьких грандів. Довіряти турецьким виданням, себе не поважати. С. Стабільність. Що румун буде робити після «Динамо»? Мені здається, що це достатньо актуальне питання, бо, знову ж таки, на мою думку, після відновлення після операції <clears throat> в ДК Луческу не повернеться. З різних причин, втім, я можу помилятися. В такому випадку гайда в коментарі. Соціальні мережі клініки Охматдит поділилися історією маленького Даніеля, котрий проходив у клініці складне лікування від онкологічного захворювання. Хлопець мріяв зустрітися з футболістом лондонського Арсенала Олександром Зінченком, і його мрія вже частково збулася. Даніеля тепло привітали з перемогою над раком, але головним подарунком було відео від Олександра Зінченка. Зіна вже готується зустрітися з хлопчиком. І я не просто так додав цю новину з Зіною, не просто для того, щоб показати, який Сашко крутий, а щоб показати, чим займаються класні люди і чим займаються дегенерати. Президентка Руха Юлія Думанська відреагувала на вислови блогерші Христини Горун з нікнеймом Чорна Мамба. Господи, Чорна мамба! Яка ображала ЗСУ та встала на захист хлопців, які з агресією відреагували на прохання журналіста вимкнути російську музику. Примітивна мерзота. Кажуть, ти любиш бувати в Емілі Резорт. Так тепер на тебе там чекають з особливою любов'ю. Написала Думанська у відповідь на слова про українських військових. Що стосується ситуації з фразами про російську музику, то президентка Руха написала наступне. Львів, вибачте, але що то за кусок гімна? Може її в госпіталь завести та показати, як наші захисники повертаються з війни? Ще одна недорозвинена мавпа. Головне, що профіль закрила. І це ще такий треш дрібного гатунку, друзі. Те, що приведу далі, ось це прям легендарна. Російський дитячо-юнацький клуб «Дачний» сплагіатив емблему Дніпра. Про це повідомив у своєму фейсбуці учасник фанатського руху Дніпра Владислав Тітарєв. Представники команди з РФ скопіювали все, окрім назви клубу, просто змінивши букви. Днів, коли русня нічого не вкрала, нуль. Для руських красти це в їх ідентичності, в їх крові. А нині ж російський дитячо-юнацький клуб «Дачний» видалив свою емблему зі сторінки ВК. Але відверто кажучи, друзі, і це квіточки, ягоди Ягоди куди, куди, куди трешовіше. У Маріуполі на стадіоні імені Бойка зібралися російські ультрас, повідомляє телеграм-канал «Маріуполь Сейчас». Вони були одягнені у форму військових РФ, вивісили на трибунах символіку Росії та СРСР, шарфи клубів. Вони були зі зброєю, з якої влаштували стрільбу в повітря. Також було фаєр-шоу, скандування та виконування пісень. Усе ригає. Шкода, Хаймарс не влаштував їм фаєр-шоу. Мавпи бруднозаді. У мавп хоч інтелект є, не те, що у цих. Риторичне питання, бридко це чи ні. Риторичне питання, є інтелект у цих істот чи ні. Так само риторичне питання, хто через деякий час буде копати на цьому стадіоні. І знаєте, це ж просто ілюстрація, яка чітко описує весь цей узкий мір. Гарний футбольний стадіон. Здавалось би, на ньому має відбуватись свято футболу, мають копати люди. Ні! Орки туди заслали це біосміття, щоб воно там гадило і в повітря шмаляло. Чому ця ланка природи досі існує? Чому еволюція досі не з'їла цих істот? Друзі, у мене є чудовий рецепт, як це непорозуміння раз і назавжди. Допомагаємо ЗСУ. Хто копійкою, хто гривною, і так чи інакше ми прийдемо до перемоги. І вся ця нечисть раз і назавжди згине з обличчя нашої землі. Згодні тоді лупіть вподобайки і гайда донатити. Брати участь в аукціонах і робити все можливе для нашої перемоги і якомога скоршого повернення на той же стадіон імені Бойка. Дякую за увагу, друзі. Макс Коляда, канал Трибуна. Підписуйтесь, якщо досі не підписані. Бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе. Па-па.